Вітаю, поціновувачі математики! Виконаємо завдання, при яких значеннях параметра а рівняння має два різних корені. Що ми можемо помітити? У нас в рівнянні показниковому є чотири в степені х та два в степені х. Отже, таке рівняння будемо розв'язувати заміною. два в степені х замінимо тимчасовою змінною t, тоді чотири в степені х – це два в степені два ікс, отже, t в квадраті. Будемо мати таке рівняння. T квадрат мінус а плюс один помножити на t плюс два а мінус два дорівнює нулю. Будемо розв'язувати через дискримінант. Перед t квадрат мається на увазі коефіцієнт одиничка, це наш коефіцієнт а квадратного рівняння. Перед змінною t коефіцієнт b, він має вигляд мінус а плюс один. І вільний член у нас c. Отже, будемо підставляти ці вирази в дискримінант. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а c. Замість b підставляємо мінус а плюс один в квадраті, мінус чотири множимо на один, множимо на два а мінус два. Мінус при піднесенні до квадрату дасть плюс, а далі формула а плюс один в квадраті, квадрат суми. Отже, квадрат першого плюс подвоєний добуток першого на друге плюс квадрат другого. Мінус чотири множимо на два а, мінус чотири на мінус два, мінус на мінус плюс. Спростимо наш дискримінант, зведемо подібні доданки. А квадрат подібних доданків немало, переписуємо. два а мінус вісім а мінус шість а. один плюс вісім – дев'ять. Це формула квадрат різниці. А мінус три в дужечках і в квадраті. Дискримінант завжди буде більший рівний нуля, отже, завжди корені ми будемо мати. З'ясуємо, який вигляд ці корені будуть мати. Т перше – це мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на два а за формулою. Замість мінус b підставляємо протилежний вираз, тобто а плюс один. Корінь з дискримінанта а мінус три. І в знаменнику два помножити на один, бо а коефіцієнт був рівний одиничці. А плюс а два а, один мінус три мінус два поділити на два. Бачимо, що почленно можна скоротити на два, ну або двійку можемо винести за дужки і тоді виконати скорочення. Отже, перше значення t маємо. Друге значення буде відрізнятись знаком перед дискримінантом. Тобто А плюс один, а далі мінус корінь з дискримінанта. Отже, мінус а плюс три. Поділити на два а. Бачимо, що протилежні доданки ми маємо а мінус а, вони взаємознищаться. один плюс три буде чотири, два на один – два, чотири ділимо на два – два. Ми отримали два значення t. Але ж ми виконували заміну. Нам треба повернутися до нашої заміни. Замість t в цей вираз підставити двійку. І замість t підставити а мінус один. Отже, що ми маємо? два в степені х дорівнює два, очевидно, що х рівне одиниці. А тепер увага, нам треба, щоб рівняння мало два різних корня. Тому в другому випадку рівняння повинно мати корені, але вони не повинні співпадати з одиничкою. Отже, а мінус один повинно бути більше нуля, і два в першому степені не повинно бути рівне а мінус один. Одиничку переносимо, а більше одного, два в першому степені два, одиничку переносимо, плюс один не дорівнює а. Отже, а більше одиниці і а не рівне трьом. Якщо нанести це на координатну пряму, штриховочка буде правіше від одинички, але треба виколоти трійку. Отже, щоб наше параметричне рівняння мало два різних корені, а повинно належати або проміжку від одного до трьох, або від трьох до плюс нескінченності. Завдання виконане повністю.